Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам, завдяки яким ми можемо жити, працювати, здійснювати свої мрії, якісь бажання, які можливі в цей непростий для українців час. Вітаю всіх садівників аматорів і, можливо, тих, хто вважає себе професіоналом. Сьогодні маємо 30 жовтня, отакий гарний, гарний осінній день. Останні теплі дні посилає нам Бог, природа. І от хочу поділитися з вами своїми якимись здобутками і, можливо, такими комерційними моментами, які якби присутні частково в нашому житті. Ось хочу похвалитись своєю хурмою, яка вже на протязі 7 років була, як кажуть у нас на Україні, ялова, тобто пуста. Я вже й сумнівався, чи це вона. І ось ми маємо один плодик. Їх було 4, вона їх скинула, оставила один. Ну і зато хвалити Бога і дякувати її. На слідуючий рік коло неї ростуть ось дві, які були сином моїм посаджені з кісточки звичайної тої хурми, яку ми купляємо в магазині. Вони, на жаль, ні цвіту з них не було, нічого. Я їх так і посадив і не пересаджував, вони ростуть в мене всі три. От. Так вийшло, що вони в винограднику виявилися. Тож, на слідуючий рік, надіюся отримати більше. Ця твердаша, листя вже починає обпадати, ще де-не-де зелене, але вона вже має дозрівати, пожовтіла. Ще тієї неділі вона жовта не була. Її треба буде обрізати частково, щоб дати їм розвиток. Ось.
Потім треба буде обрізати виноградник. Багато роботи зараз в селі. Хочу посадити саджанців сортів свого винограду. От скопав отакий грядку. Буду робити це на зимову посадку. А це, друзі, от саджанці з таким ось корінням. Це однорічки, а це двохрічки, саджанці ожини безшипної сорту ЛАКТАУ. Безшипна ожина, дуже гарним врожаєм. У мене вона вже не один рік. Я її вирощую. У мене тільки цей один сорт. Вона влаштовує нас всіх, дуже солодка, дуже врожайна, невибаглива. Які сухі літа, в мене не було ні поливу, нічого. Зараз то в мене вода вже появилась, а раніше її не було, тієї води в потрібній кількості, керниці попересихали. І вона гарно родила кожен рік. Нам вистачало кілька кущів для всієї нашої родини. Ось я її викопав, от, тому що там градку робив, її прийшлось викопати. І оці саджанці будуть реалізовані, тобто можна їх замовляти за телефоном 097 308 98 74. Я його вкажу ще під відео. Їх можна замовити собі. Ціна одного дворічного саджанця буде коштувати 50 гривень. Однорічки будуть йти тим, хто бере більше 5 саджанців. Також є обмеження по сумі. Це буде становити 100 гривень, тобто два саджанці. Тому що з села везти на нову почту це затратно по часові і по грошах. Ось, відправку буду проводити 4 листопада і подальші вихідні дні. Також в мене є саджанці винограду селекції Селекції Болгарії універсальний сорт Крістал, який я обзор є в моїх відео. Їх небагато тут, штук 15 буде. І десяток є саджанців сорту Black Grand. Отакий ось він, друзі. Він ще висе. Це щось із чим. Дуже смачний. Цей сорт витримує більше 30 градусів морозу. Він не укривний, в мене він росте на арці. Також так, як і Крістал. Крістал 28. Але це столовий сорт, а той універсальний. Він солодкий, добрий, ну, дрібний. Хоча дуже ранній. Сорт Black Grand до середніх. Ну, він визріває, у нас він визріває повністю. Така комерційна пропозиція буде від мене. Ось тут в мене ще ростуть також ці. Не було навіть часу їх прополоти. Теж двохрічки. Я їх осінню торік відсадив однорічками сюди, вони виросли. Це також ожина Лактау. Тож, всіх з недільним святковим днем. Робіть свої замовлення, хто хоче мати таку чудову ягоду в своєму господарстві. Кого ще немає. Бажаю всім нам скорої перемоги над проклятою балалайнею. І слава нашим героям, слава Україні! Всім гарного дня!